Фінансів, не витрачати багато фінансів, в принципі, ну, да, не зважаючи на якусь бурхливу таку вашу, можливу, сферу особисту, да, сферу стосунків в цьому місяці, на фінанси також потрібно звернути увагу. Так, стрільці. Астрологічний прогноз для стрільців на грудень або для тих, у кого асцендент знаходиться в стрільці. Ну, у вас основні енергії будуть зосереджені на темах вашого здоров'я, на темах вашої особистості. Да, тобто це для вас взагалі дуже-дуже важливий місяць, це ваш місяць, коли ви можете ну, розвиватися, збільшувати свою популярність, займатися своїм професійним розвитком, особистим розвитком, і займатися своїм фізичним здоров'ям. Да? Тут прям, ну, по фізичному здоров'ю дуже сильно потрібно звертати увагу. З 20 десь грудня ви можете, ну, якось активніше буде у вас проявлятися сфера фінансів, можливі там і великі покупки, да, великі витрати, а також і можливі нові надходження, або, можливо, в кінці грудня вам доведеться більше працювати для того, щоб заробити гроші. Трансформації у вас можуть відбуватися в сфері вашого оточення, не тільки, ну, і також в сфері вашого навчання, не тільки в грудні, а і взагалі найближчі роки, да, може змінюватись ваше оточення. Хтось з вашого оточення може уходити, нові якісь люди можуть приходити. Ось. Також у вас кармічна задача – це зосередитись на питаннях сім'ї в цьому році, в принципі, да, і в грудні, і, в принципі, до кінця 26-го року. Можливо, настала пора створити власну сім'ю, да, або, можливо, налагодити стосунки з родичами. Так, зараз я включу світло, а то стає темно. Стає темно. Зараз так темніше рано і ну, взагалі <laughs> починала, ще світло було, вже потемніло. Коротше, да, значить, сім'я, родичі, ваш дім, нерухомість, вам потрібно максимально взяти за це відповідальність, що це ваша зона відповідальності. Да, якщо у вас якийсь конфлікт з родичами, це ваша зона відповідальності, і вам потрібно з ними стосунки налагодити. Можливо, потрібно буде допомагати родичам, да? Можливо, у них щось буде траплятися, і вам потрібно їм буде допомагати, якось турбуватися про них і так далі.
Можливо, доведеться покупати нерухомість, продавати нерухомість або робити ремонт. Також можливий переїзд. Ну, це знов-таки, це не тільки на грудень, це до кінця взагалі 26-го року актуально. Ось. Обережно по здоров'ю, можливі травми, аварії і так далі. Для тих, хто займається інвестиціями, для вас хороший період, можливо, ну, якби якісь надходження грошей, які ви не заробили власною працею, це може бути і прибуток від інвестицій. До речі, ви і спадщину можете отримати, страховку, бонус, якийсь подарунок, ну, щось, якісь такі гроші. Але водночас, да, можуть бути і великі фінансові проблеми через великі борги. Якщо ви понабирали боргів кредитів, то чекайте тоді проблем. Ось, так, ну і карти, да, що нам радять карти, що взагалі вони покажуть для стрільців і для тих, у кого асцендент знаходиться в знаку стрільця. Давайте спочатку візьмемо сферу здоров'я. Що по здоров'ю для стрільців і для тих, у кого асцендент в знаку стрільця на грудень. На грудень. Що у нас по здоров'ю? Що у нас по здоров'ю? Так. Так, ну у вас також запой можливий. <laughs> Запой, якісь, ну, якісь, да, або шкідливі звички, залежності, або депресія. Або депресія може бути, депресія, залежності. От з цим дуже-дуже обережно, тому що можуть бути і по респіраторній системі, да, якісь такі проблеми. Ну, коротше, по здоров'ю, ну, я ж сказала, це основна взагалі, основна сфера, одна з основних сфер взагалі для стрільців на грудень. Давайте подивимось стосунки і сім'ю. Сфера стосунків і сім'ї на грудень для стрільців. Сфера стосунків, що чекає? Що чекає стрільців? Давайте подивимось. Стосунки і сім'я. Стосунки і сім'я. Ну, у вас можуть бути якісь конфлікти через фінанси. Якісь конфлікти через фінанси або з родичами, да, або з членами вашої родини, або, може, ви не будете хотіти створювати сім'ю з людиною через брак своїх коштів, або через те, що у партнера не вистачає коштів, да, з вашої точки зору, коштів, ресурсів, через те, що ну, і от не вистачає, да, і через це ви не хочете створювати сім'ю. Або це про те, що доведеться, можливо, вкладатися в ремонт. В ремонт може вкладатися, доведеться в переїзд, можливо, да, ну, якісь такі, коротше, проблеми з нерухомістю, які будуть потребувати фінансових витрат. Так. По фінансам і по кар'єрі для стрільців. Фінанси і кар'єра для стрільців. Фінанси і кар'єра для стрільців на грудень. Сфера фінансів і кар'єри для стрільців на грудень. Сфера фінансів і кар'єри для стрільців на грудень. Або у кого асцендент в стрільці. О, ну слухайте, у вас тут може бути новий напрямок в роботі, да, і ви можете насправді отримати в цьому напрямку, ну, суттєвий такий успіх. У вас може бути зростання як в фінансах, так і в професійній сфері. Поради. Поради для стрільців на грудень. Поради для стрільців на грудень. Ми вже більше ніж 1,5 години сидимо. Сподіваюсь, мені вистачить заряда мікрофона. Я переживаю, заряда телефона. Сподіваюсь, вистачить. Так, поради для стрільців або для тих, у кого асцендент стрільці на грудень. Поради. Так. Ну, слухайте, вам потрібно берегти свій ресурс, да, не розтрачати свій ресурс. Да, ви можете якось класно проводити час з друзями, радіти, відпочивати, да, але без надмірного споживання алкоголю, да, і, ну, обережно в дорозі за кермом, да, тому що є ризик травмуватися. Є ризик травмуватися. Так. Давайте переходимо до козерогів.